Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. вісім двадцять шість. Я десь буквально хвилин двадцять відкрила свої красиві глазки. Ні, я встала в чотири п'ятнадцять, п'ять п'ятнадцять. Думаю, спи, Света, сьогодні понеділок, вихідний день. Вийшла кормити собачку, думаю, ти зійшла з ума? Думаю, ні, мої рідненькі. Ваша Світулечка сьогодні трошки більше поспала. Так, мої ріднулечки, сьогодні понеділок, початок неділі, день починається тільки з правої ножки, з хорошим настроєм, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні щось заложили собі в ці прекрасні головки, я теж заложила цю гульку, вцепила бантики, називається тиць, гриці з боку бантик. Нічого, файно, файно, байдуже. Так, мої ріднулечки, сьогодні у нас вихідний день. І у мене ж була фотосесія. Сьогодні буде... Що, воздушна тривога почалася? О, Господі, сьогодні буде такий у мене вихідний день. Я вам сьогодні покидаю фотосесію. Ви сьогодні будете дивитися на Світульку, а Світулька буде сьогодні працювати. Да, воздушна тривога почалася. Ну, дякувати Богу, все буде хорошо, все буде добре. А Світулечки сьогодні дуже багато роботи. Я вам сьогодні буду кидати фотосесію. Любуйтеся сьогодні красивою Світулькою в різних нарядах. Дівчатка, ви знаєте, що я, для мене фотосесія, фото, відео – це для мене взагалі, я дуже люблю. Це моє саме більше хобі. Знаєте, і де я дійсно відпочиваю. От тут я відпочиваю. Я дуже люблю. Навіть я приходжу з роботи, да, це ж було все ввечері, на закат. І все одно я поїхала. Я розуміла, що я уставша, але мені це хочеться. Думаю, Світ, зроби для себе щось приятне. От і поїхала, і зробила. Я думаю, вам все сподобається. А в мене сьогодні дійсно дуже багато справ. Ні, ну, понятно, що ввечері я скажу вам добрий вечір, хорошого вечора. Цибулинка у мене така, знаєте, цей халатик обляпаний е, на, на голові, гулька. Диви, тривога це взагалі. Але, мої хорошенькі, все буде добре, по-другому не буде ніяк. Хто їсть, хто грається, мамині такі, кукуськи мої, гульгуськи мої. Угу, угу, угу. Що це утворити, да, кокосик, да? Що це утворити тобі? Ну да, палка це святоє у нас, зайчик. Мамині такі. Кокоська, ти все голодний? Ну, ти все голодний, мамі. Да, мамі, давай. Мамі дає, да, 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 да. А. Оба, і главний герой йде. Ти мамин Льомка, Льомка, Льомка прийшов, мамин, да. Мама гляде Льомку свого, да, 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 Льомочку. Всі ви мої ріднулечки, хорошенькі. Да, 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 да. Сходьтеся всі до мене, давай, мамині такі. Хто грається, хто їля, кого мама гляде, мої рідненькі, все. Давайте, мамині гарненькі, да, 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 мої хороші. Ну давай, давай, паличку мамі, давай, ну давай. А ти не рівнуй.
Обсмоктали, облизали мене, йду кидають. Я і так он обсмоктана утром. Це видно, що жирне, бо е, мокре нічого не могло попасти. Я тільки випила стаканчик водички утром і все. З собачками погралася, ви бачили мій низ, вони мене обсмоктали, хто як міг. А що ви травичку їсте? Боже, їдять траву, голодні собачки. Ні, ну, Аргоша в мене грамотний. Молоді косточки я їм купила. Ті мамині. Кокос палку, гром траву, е, Аргоша м'ясо, Аргоша такий самий такий в мене. Так що, мої ріднулечки, я говорити з вами буду двадцять чотири на сім, дійсно, да, сьогодні трошки ви у мене подивитеся на красоту. Слухайте, ну а що ж ні? Дивіться, щас, щас яка я славненька, така, знаєте, як проснулася. До речі, я ще навіть і не вмивалася. Ну, а що я тільки проснулася, вийшла, покормила собачок, поміняла їм водичку, думаю, я вам скажу добрий ранок. Щас, подождіть, я вам покажу красиву фотосесію, там я така, знаєте, файна, файна. Дівчатка, дуже, дуже люблю. Ви знаєте, я прям там відпочиваю. Я дуже люблю. Яка б я не була уставша, но на фотосесію, фото, відео це піду. Всім хорошого дня. I love you. Тобі сидить, Андрюшка. Добрий ранок.
Добрий день, добрий ранок. От помагаю Світульки, приїхав до неї, помагаю їй.
Ой, дивіться, ну в кого такий був Армагеддон? Ну скажіть мені. І це тільки початок. Андрюшка, а як ти сказав мені? Коли я це закончу?
Да, тобі ще треба це все розкласти, це до, до ночі.
Андрюшка мені каже, а це... Андрюшка, дві, Боже, що тут, тут тато шукає, маму не може знайти. Андрюля, тобі хорошо?
Мені дуже прекрасно.
Мені теж. Так, нам ще почати і закончити. Ходи, Світуля, з телефоном, ходи, зараз цибулинку вам свою покажу. Ви б знали, що тут робиться. Андрюшка прямо при вході став. Все став, зараз я все повинімаю. О, Боже мій, я теж так кажу. Я теж кажу, ага. Я знаю, я знаю, Андрюшка, воно все акуратно сложено. Зараз я покажу вам свій лук і починаю робити ветер. Я ж вам казала, що я люблю дуже берези. У мене і тут березки є, і голубі ёлочки є, і красивий такий акуратний сад. Бачите, березки. Я дуже люблю. А ще багато голубих ёлочок. Так, мої ріднулечки, дванадцять нуль один покажу вам свою робочу цибулинку. Тиць гриці з боку бантик, тут бантик, тут блестюшки. Я взагалі люблю, щоб у мене все сверкало, все блистало. У мене, до речі, навіть лосіни блистять. І ці лосіни футболочки я взяла, опять же, у наших хлопчиків на привозі. Так що така сьогодні у Світулечки робоча цибулина. Я вам хочу сказати, що мені сьогодні начати і закончити. Коли це все буде, я не знаю. Ну, до утра время є. Вроді дивишся з тих вещей, а щоб ви понімали, що їх ще дуже-дуже багато. Але на второму етажі є дуже великий гардероб. Ще все переложу, хоч би ці щас виложити. Одним словом, всім хорошого дня, прекрасного дня, легкого дня. Е, Після цього ролика вам Світулечка вже викине красиву фотосесію. То, що тут у мене Армагеддон, ви знаєте, що легким движенням руки зараз все быстренько робиться. До речі, напишіть, як вам моя цибулиночка. Я взагалі люблю, щоб все сверкало, сіяло, тому що ми жінки, які любимо, щоб все просто неймовірно блистіло. Я вас всіх Так, мої красотулечки, тринадцять тридцять три. Я не дома. Несмотря на те, що у мене дома Армагеддон, оцей бантик, оцей обручочок, я приїхала до Альоночки, дівчатка. Я сьогодні собі робила мезотерапію возле глазу. Звісно, воно, бачите, трошки видно прокольчики. Значить, що це значить, дівчатка? Я ж все время сміюся, все время посмішка з мого лиця не падає. По-перше, е, що це робить? Увлажняє, убирає синці під глазами, е, убирає морщинки, робить нас красотками, дівчатка. Несмотря ні на що, але ви знаєте, время від времени треба трошки уділити собі внимание, тому що, дів- дівчатки мої, ми красотки. Ні, я зараз тако красна трошки, ні, видно, видно, хорошо трошки видно, але це ненадовго видно, тому що Альоночка творить чудеса. У мене постійно тут заломи, я ж все время, ну, я, дивіться, бачите, також зараз навіть трошки видно. Но я хочу вам сказати, що це дуже хороша процедура вокруг глазок. По-перше, воно убирає отечність, синячки і наші складочки. Дівчатка, ми ж красотки. Ну, Альоночка робить нас красотками, чесно. Так, але це ще не все. Біжу я до машини і їду я на Привоз за нашою дівчинкою. Дівчатка, я вчора на Привозі заказала шторки, мені їх вже пошили і навіть поїдемо поцепимо. Тому що в одній кімнаті шторки є, в другої немає. А ви знаєте, я не знаю, модно чи не модно. Я люблю, щоб і була і тюль, і штори. Другі там цепляють одні жалюзі, я не знаю. Для мене уют все одно в хаті. Штори повинні бути штори. Ну, я жінка сільська, і я привикла, щоб вікна закривались. Я не знаю, така я. Ой, зараз прямо видно мої хороші обколоті глазки. Так що, мої красуні, тиць, гриці з боку бантик, оце в оцих лосінах, в оцих в'єтнамочках собі що. Тут перебігла, там перебігла і все. Їду зараз додому, поцепимо шторки і буду розбиратися. Боже, у мене тато шукає маму і не може знайти. Але нічого, все успію. Косметолога була, шторки, ні, трошки така запухша. Але я хочу сказати, що ця процедура, це ось дівчатки. По-перше, воно увлажняє, убирає наші заломи, е, убирає синці, знімає отечність. Це дуже хороша процедурка вокруг глаз, дуже.